Привіт всім, мене звати Алла і ви на каналі Кулінарні витівки. І я сьогодні займалася експериментами. Я сьогодні схрещувала кіш-пиріг з галетою. І подивіться, що в мене вийшло. Тісто для галети, воно гарне, але воно хрустке і смачне тільки тоді, коли зразу виймаєш з духовки. А як воно трошки вже почекає, воно вже зовсім воно твердішає. І мені хотілося щось зробити таке, яке могло б почекати до ранку. Я для тіста взяла рецепт, по якому я печу кіш-пиріг. Тобто я взяла 2 яйця, додала 50 грам цукру і пакетик ванільного цукру. І просто без міксера я кіш-пиріг просто змішую, не збиваю, а просто змішую. Ось так все перемішала і додаю олії 80 мл. Беру без запаха олію рафіновану. І все змішую. І буду сюди ж додавати вже борошно. Борошно у мене відважено 300 грам. По цьому рецепту я роблю киш-пиріг з будь-якою начинкою, як солоною, так і з солодкою. Єдине, що якщо роблю солоною, то забираю з тіста цукор. Пересіяла я борошно, сюди додам 2 грами солі та 8 грам розпушувача. І вже буду замішувати тісто. Тісто робиться швидко, не потрібно його класти в холодильник. Це взагалі дуже універсальне, гарне тісто. Воно після випічки дуже хрустке і таке сипке. Ось так я вимісила, десь 2-3 хвилини йде, щоб вимісити це тісто. Дивіться, якої воно консистенції, гарне, не береться. Я зараз його загорну в харчову плівку і просто на столі воно в мене постоїть, просто щоб не завітрювалося, поки я зроблю начинку для нашої галети, так називаємої. У мене буде цей пиріг з абрикосами. У мене тут 6 великих абрикос, це 300 грам виходить. І я їх розділяю, виймаю кісточку і буду на такі смужки різати, не на дрібненькі, зараз я покажу. Можна брати будь-яку начинку, просто зараз почався сезон абрикос, і при випіканні абрикоси дуже-дуже запашні. Ось такими смужками я буду різати абрикоси, і вони буде гарно їх викладати вже, дрібніше навіть не потрібно буде різати. Ось так. Всі перерізаю, і готова буде начинка. Тепер я їх беру в салатник І буду додавати цукор та крохмал. Крохмал знаєте чому, щоб не потік наш пиріг від соку. Цукру беру 50 грам, а крохмалу буду брати 15 грам. Ось так. І все перемішую, і наша начинка вже готова. І зараз будемо вже брати наше тісто, і його будемо розкатувати і робити нашу галету. Ось воно просто на столі в мене лежало. Зараз дуже жарко, але це тісто не боїться жари. І я його зараз буду розкатувати качалкою між двома листами пергаменту. Так розкатувати дуже зручно, і воно не береться ні до качалки, ні до чого, і можна добитися нормальної товщини. Значить, нам потрібно розкатати, щоб товщина тіста була 4-5 мм. Я беру так в різні сторони його розкатую, щоб воно рівномірно розкаталося по нашому пергаменту. Беру, повертаю, дуже зручно так між двома листами розкатувати тісто. Ну, ось воно в мене вже рівномірне, десь орієнтовно 4-5 мм. Є, готово, зараз я вам покажу. Дивіться, яка товщина. Ну, може навіть і менше. Тепер я для зручності беру тарілку і просто продавлюю. Це у мене буде на цій площі буду викладати я начинку. Це не обов'язково, просто так зручніше, щоб наша галета була круглішенька. Десь 2 см залишаю тіста, а це все на середину викладаю нашу начинку. У мене духовка вже нагріта на 180 градусів. Я ставлю верх-низ грітися, і галета у мене випікається орієнтовно 35-40 хвилин. Ви дивіться по технічним можливостям вашої духовки, вже кожен пристосувався до своєї. Ось так, я тепер беру це тісто і просто поверх притуляю. Такі роблю начебто складочки, і по їм тоді дуже зручно буде порційно відрізати шматочки уже готового нашого пирога. Ось так я притиснула трошки. Ось, і зараз буду змащувати, у мене тут яйце, жовток, і жовтком буду змащувати тісто, яке є.
І його ще трошки-трошки притрушу цукром, щоб воно там, цукор при випіканні карамелізується і така гарна дуже виходить шкориночка. Ось так все зробила і ставлю на 35-40 хвилин в духовку. Ось, дивіться, яка запашна вийшла. Не знаю, галета, не галета, яка різниця, але це дуже смачно. Дивіться, майже святковий виріб. Обов'язково спробуйте і напишіть мені в коментарях, як вам така варіація кіш-пирога з галетою. Дивіться, яке воно гарне, сочне, запашне. Обов'язково спробуйте і жду ваших коментарів. До зустрічі!